У цифровому світі, подібно до навколишнього середовища, є величезна кількість сміття. Непотрібні електронні листи, файли, програми, копії фото та відео – все це цифрові відходи.
Якщо ми зменшимо об'єм цифрових відходів, ми не просто скоротимо величезну кількість СО2, а й продовжимо життя своїх гаджетів та будемо почуватись більш збалансовано. Звучить як безпрограшний варіант.
Як і матеріальні відходи, цифрові програми та файли також створюють відходи, а саме невикористані, застарілі та непотрібні файли, програми і навіть веб-сторінки.
Тому наша ціль – почати відкриту дискусію у соціумі про проблеми цифрового сміття та наштовхнути людей до відповідального користування електронними пристроями.
Крок перший. Електронна пошта. Перевірте розмір поштової скриньки. Скасуйте всі непотрібні підписки та сповіщення. Видаліть старі непотрібні листи. Очистіть папку зі спамом.
Крок другий. Смартфон. Перевірте обсяг пам'яті. Видаліть непотрібні програми. Очистіть кеш та дані додатків. Видаліть зайві файли, непотрібні зображення, дублікати, скріншоти.
Крок третій. Комп'ютер. Браузер. Видаліть історію, непотрібні закладки, додатки. Видаліть зайві програми через панель управління. Очистіть пристрій від кешу. Видаліть непотрібні фото, файли, документи, завантаження.
Крок четвертий. Нові покращення. Зберігайте файли в хмарі в одному місці, щоб не виникло необхідності зберігати один і той же файл на кожному комп'ютері. Впровадьте невеликі зміни у ваших звичках користування інтернетом, такі як обмеження часу в соціальних мережах та відмова від підписок в електронній пошті.